Доброго дня, шановні. Сьогодні такий день гарний видався для того, щоб поїхати на ферму і зібрати малину. Ну, малину ми не перші. Тут уже, як кажуть, у нас закінчується малина. Ось збираємо таку коробочку, зібрали. Ну, але, напевно, підемо їй казати, що тут уже, бачите, ну, ми не перші, мабуть, не останні, але задоволення мале. Тому що малина зібрана вже, бачите, вона була гарна, велика. У них там і там, дивіться, робітників дуже багато.
Мальчиков.
От, якраз видно за, залив, він повненький, от там далеко. Гарне дуже місце. Тут у них є блубері, малина, ожина.
Бокс.
От. Ну і ми прийшли. Зараз поспитаємо, чи можна десь доповнити, а то вже надоїло трохи. От. Ну, все треба робити вчасно. Ми приїхали за блубері, а, а вона каже, малина вже закінчується, тільки на продажу там. Ну, то ми пішли, зараз побачимо, що там і як там. Все, бувайте здорові. А оце кричить, це відлякує птицю, яка портить ягоду. Бо тут є і крижовник, агрус, і ще щось є, мабуть, ну не знаю, ну агрус продавався, там ми бачили. Малина, ну три види ягоди зараз продається.